Жінжінья – це популярний португальський лікер, виготовлений шляхом настоювання вишень сорту Морело в португальському бренді з додаванням цукру та інших інгредієнтів, таких як кориця. Міцність зазвичай коливається від 18 до 24 градусів алкоголю, тож це досить потужна штучка. Це одна з найбільш популярних локацій цього напою, і вона якась дуже підозріло схожа на один український напій одного українського бренду, а саме п'яної вишні. Тому дуже цікаво спробувати цей вишневий лікер і зрозуміти взагалі різницю, чи це взагалі окремі якісь речі. Це один з найбільш відомих і найстарших барів, де подають традиційний лікер в Лісабоні. Його назва перекладається як «жінжінья без суперників» або ж «неперевершена жінжінья».
Я запитала у продавця, як правильно це пити. Він сказав: повільно, смакуючи, трошки, трошки, трошки пити, і потім в кінці закусити вишнею. Я просто спробую, до вишні я точно не дійду, але пройти повз не можу. Пробуємо. Це досить смачно, вишнево, солодко. Можливо, якщо випити одразу всю, як зробив Саша, то ти відчуєш цей прям смак алкоголю. Але для мене це солодко, смачно, повільно.
І ось така вона жинжиння, така дуже-дуже маленька штучка, коштує 1,5 євро, і треба її пити максимально повільно і потім закусувати вишнею. Десь я вже це бачив точно. Отже, ми будемо пробувати. Ні, це взагалі не п'яна вишня, воно дуже алкогольне, не таке м'яке навіть, як п'яна вишня, але, ну, можливо, в цьому є якийсь свій сенс, що вона така потужна. І да, зранку таке випити перед такою спекою на такому сонці, ну, саме те.